Всім доброго дня, друзі. Що, огірочок як бізнес. Дивіться, які у нас огірочки, іди сюди. Я показував вже, які у нас розсада була. Дивіться, вже який пішов ось гарненький. Ну, вони плюс-мінус всі одинакові. Тут ось. Оця лента капельна, дешманська. Не беріть, я вам сразу говорю, лопає. Но я сниму відео за полив, покажи полив. Вон так я зробив з бочки полив. Оця лента, вона давлення те, що треба, не держить. Так що, а за те, що за прикормку, на вихідних я вже казав, вийде відео, я все розкажу, чим ми подкармлювали, як ми їх витягували от з тої розсади. Брусочки покажи, дивись, які дубові. Будемо забивати на вихідних, теж все покажемо. Вам, іди сюди, які огірочки у нас були. Дивіться. Це хіба огірочки? Ну, це ми перший год, дивіться. Оце всі вони такі були, а зараз подивіться, які. Так що, кому цікаво, огірочок як бізнес, підписуйтесь, і ми будемо вам все показувати, і вместе з вами їх будемо вирощувати. Всім пока!